Сернюк Богдан, учень 7 класу Довговільської школи, гумореска Степан Олійник "Ледар брехунець". Просить матуся синочку: "Сину, принеси мені дрова". Ледар скривився і про школу мамі нагадує знову: "В мене уроків багато, сила задач і письма". З п'ятого поверху мати йде до сараю сама. Дров наложила у в'язку, йде спочива, що не крок, робить синочкові ласку, хай тільки вчиться синок. Вийшла, звалила додолу в'язку важкеньку сама. Зве на хвилинку Миколу, Миколи же вдома немає. Раз гукнула, другий, де він? І стала мить. Певно, пішов до друга разом задачі робить. Зовсім не так, бо Микола вже верховодив у грі, би з хлопчаками футбола в третім сусіднім дворі. Раптом, вже як стемніло, з'явився. "Їсти давайте мені. Сильно я, каже, стомився, дуже задачі трудні". Ранок, іде він у школу і жде випадкових удач. Вчитель питає Миколу: "Чом не зробив ти задач? Чом не зробив, я питаю?" Ледар став, пробасив: "Я не зробив, бо для мами дрова з сараю носив". Діти, чекає Миколу, дуже поганий кінець, тож не робіть ви ніколи так, як оцей брехунець.